Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, я сушу полуницю. Вибираю таку, що нетоварного вигляду, із плодоніжками. Плодоніжки і листочки ці, як висушуються, вони такі, як чіпсики, дуже смачні. І це клітковина. Треба це їсти і цього не боятися. До отаких сушильних тарілочок деякі приклеюються, але вони легко віддираються. Добре, що гаджетів в мене вистачає, то <laughs> легше в банку засипати їх. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!